А?
Так, зарядили. Нет, это не их проблема. Меня
Не-не-не,
Ну, они
Готов?
Дім, тобі допомогти?
Взяв?
Подожди, подожди, подожди.
Улажу.
Так, я вышел с подготовки.
І на себе рычаг вверх, да.
Пока была подготовка.
Подготовка.
Подготовка мені для чого включається?
Подготовка — це для того, щоб зробити откат-накат на пушки, зарядити її.
Ну, дивіться.
Хорошо, чуть-чуть выше. Чуть-чуть выше.
Сейчас.
Так, хорош.
Он должен пристреляться, да.
Короткий огонь. Хорошо, чуть-чуть выше. Так. Выше пошло, да?
Она высоко пошла.
Высоко пошла, ну где-то. Ну, упала.
А подъюстировали, да, по направлению?
Да, по направлению она примерно, ну чуть-чуть надо левее.
Еще надо посюстировать, значит, надо
Чуть выше.
О, ниже, чуть-чуть ниже.
Чуть-чуть ниже.
Сьогодні на території навчального центру селища Старе були проведені заняття з екіпажами бронетранспортерів військової частини 3027, в тому числі з виконанням вправ стрільб з озброєння БТР. На озброєння нашої частини поступили бронетранспортери БТР-3Е1 українського виробництва, Київський бронетанковий завод, виробник цих бронетранспортерів. І сьогодні наші екіпажі проводили на цих машинах заняття. Є ряд пропозицій щодо докомплектування цих БТРів, тобто це і навісне обладнання, захисний каркас, захисний металевий каркас, яким необхідно також обладнати ці бронемашини. Тому <clears throat> після того, як ці машини будуть обладнані такими каркасами, вони, в принципі, можуть бути готові до виконання завдань в зоні АТО.
Дуже, дуже хороша машина в тому, що скорость висока, і маневреність набагато лучша від 80-ки. Пригати легше, м'який. Вообще, ну, хороша машина. По наведенню набагато теж лучше, тому що вже йде, ну, комп'ютерна система вся. Наводка йде із камер, зразу можна навести камеру, і потім сама пушка наводиться за счет камер. Можна вручну теж наводити, можна автоматично. Зрівняно з другими машинами, ну, з старими образцями, то да, більше тут упевненість є в тому, що вероятність вижити набагато-багато більше. Навіть за счет скорості, за те, що можна дуже бігом від'їхати в друге місце і скритися. Лише за счет скорості, не говоря за те, що темп стрільби тут високий і боєкомплектність велика.